Дівчата, ви щойно з Росії, де отримували російську нагороду РУ-ТВ. Ви, я впевнена, знаєте, що зараз і дівчат, і гурти, що отримали самовара в Росії, називають зрадниками.
В первую очередь нам было очень приятно получить такую награду, потому что это была первая награда в нашей жизни. Спасибо большое Константину Меладзе за замечательный хит «Перемирие».
А я хочу перемирия, а я прошу перемирия. Кто без тебя в этом мире я? Расскажи, как внутри, побери две половины души.
По поводу политики я не могу просто это комментировать, потому что хочется перемирия.
Просто мы аполитичны настолько, что вот для нас награды и все. От кого это Россия, не Россия, это заслуга просто люди нам это дали.
Ви розумієте, що зараз в Україні осторонь не залишається ніхто. Ані вчителі, ані журналісти, ані лікарі, ані робочі на шахті. Всі мають свою позицію. Ця позиція, як правило, стати на захист своєї країни. Українські артисти їздять до Росії і намагаються утримуватися від коментарів. І саме це й виглядає для українського глядача, для українського слухача як зрада.
Это сложный вопрос вообще для меня, понимаю, мне 21 год. Я переживаю, безусловно, за все. У меня есть радио, безусловно, я в курсе событий, но какую-то определенную точку зрения по этому поводу, честно говоря, у меня нет.
Ви бачили, що відбувається у соцмережах, що відбувається взагалі у медійному просторі після премії РУ-ТВ, який шквал негативу обрушився на Ані Лорак, на Потапа і Настю Каменських. Як ви до цього поставились? Тому що ви бачили, що і ви там теж у цьому списку є.
Сколько людей, столько и мнений. Поэтому, мне кажется, оговаривали это громко те люди, которые имели какую-то предвзятость, какой-то негатив. Политику просто в сторону и просто переждем и надеемся, все будет хорошо.